О! У-ху! Так, мабуть, кожен буде починати, але ви знаєте, що за статистикою кожну сьому секунду в світі божеволіє одна людина. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я перевіряв, чи статистика спрацює в цьому залі. Може, хтось зараз встане і побіжить. Ну, насправді, мене звати Олександр, це не перший мій виступ, але і не третій. І, е, мій попередній виступ зібрав на Ютубі вісімнадцять тисяч переглядів. І коли я записався в стендап прокачку до Сергія, я подивився його сольник, сім тисяч переглядів. Ну, тоді, тоді в мене не вісімнадцять, а дев'ятнадцять сантиметрів. Продав йому ютуб прокачку. Да, тепер буде набирати він трошки більше. Насправді я лікар-стоматолог, да, вони так виглядають. Е, і пацієнти, коли приходять до нас, вони заповнюють анкету здоров'я. Дуже зручна штука, щоб одразу виявити ментальне здоров'я пацієнтів. Да? Коли тебе питають, а що писати в розділі ПІБ? Такі, ну, правду, пишіть правду, нічого не треба обманювати. Але вона так побудована, що не кожен пацієнт може зрозуміти, що написано. Прийшов пацієнт і в розділі анемія, да, хто не знає, це недостатня кількість червоних кров'яних, кров'яних тілець, да, це така познавательна хвилинка, відмітив так. Я його питаю, як, як давно у вас почалася анемія? Він каже, час від часу. Я кажу, як це час від часу? Ну, каже, каже, коли я засинаю і рука за головою, зранку в мене анемія руки. Да, бачите, ну, насправді не кожен так може це зрозуміти, тому що м, помітив те, що в анкетах дуже часто зараз стали вказувати алергії на різні речі. І зараз прям бум алергій. І є якби звичайні речі, як на лактозу, на глютен, на арахіс. Але одна пацієнтка вказала, що в неї алергія на панд. Я коли це прочитав, мене прям евкаліпт з рота випав. Я на рецепцію телефоную, кажу, давайте, щоб сьогодні асистент панда Сергіївна не виходила на роботу. Я спілкуюсь з пацієнткою, питаю, коли ви помітили, що так трапилося? Каже, коли була в зоопарку, дивилася на панду, стало щось млосно, непогано мені. Цікаво, що то була за панда? На, що то було? Може, то був її колишній аніматор панда, він зняв, каже, що ти мене переслідуєш, іди звідси. Але все рівно вона вирубилась в кріслі, я подивився, а на кріслі серветки сніжна панда.
Від долі не втечеш. А чому у нас багато алергій? Бо скрізь нас обманюють. Виробники косметологічних виробів, шампунів, да, продають, і завжди на упаковці написано великими літерами «без сульфатів». Да, всі помічали таку штуку, але коли ти читаєш склад, першим, що там іде, бісульфати. Да, тобто подвійна доза сульфатів, тобто є бісульфат, а є ще гейсульфати, може є гетеросульфати. Як ми знаємо, що сульфати дуже шкодять шкірі, да, вони її сушать, і тому, мені здається, треба писати прям правду. Да, в тебе суха шкіра за сульфатів, не хвилюйся, ми додали стільки сульфатів, що в тебе не буде шкіри. Нема шкіри, нема проблем. Да, це була б правда. Е, окрім такої основної роботи, е, ще я беру участь в пересувній мобільній стоматології, яка допомагає нашим військовим їздити по лінії фронту або реабілітаційних центрах, і ми лікуємо там військових. І перебуваю... Дякую. Перебуваючи в одному з таких державних реабілітаційних центрів, в той же час приїхала підтримати військових Юлія Синюк. Да, чули таку відому акторка, ну, може, хто не чув, Джозефіна Джексон, якщо в народі, в народі її називають. А, і всі жіночки-санітарочки такі, фу, фу, порноакторка, приїде до хлопців, буде тут гола ходити, ну, стид і срам. Говорить, що, що це таке? Потім побачила, що насправді вона не роздягалася, просто пофотографувалася з хлопцями, і такі кажуть, блін, оце допомога. Ну, оце я б їм показала, їй показала, як треба допомагати хлопцям. І думаю, ну да, нічого собі, у хлопців і так травма, а тут би ще голі санітарки ходили. І ще один П Т С Р у них. Да, вони такі між собою, ти бачив цю санітарку? Ще одна, я в С З Ч, все, я не можу вже тут бути. Якщо ми згадали про порноакторів, то хотів би задати вам питання. Є порноактори, а є порнозірки. Да? Як переход... стається так, щоб вони переходять в категорію порнозірок? Можливо, як бойові, ці військові літаки, да, за бойові зіткнення отримують зірки, так і, да, тільки вони отримують за бойові порнозіткнення. А ще є, насправді, такий, ну, взагалі мені здається, що порноакторам бути досить важко. Да, важко, тому що от уявіть свій звичайний робочий день, ви цілий день працювали, фізично ви вже втомилися, а ваш ще цілий день стояк був. Або хтось норовить ззаду підійти до вас. Ну, можливо, є люди в залі, які кажуть, блін, це просто звичайний мій день, <laughs> нічого не змінюється. І у порноакторів є свій ще Оскар. Мені от цікаво, як комісія вибирає переможців, да, що це за комісія така, як вони там це вимірюють, да, кому дати Оскар чи ні. І взагалі сам Оскар, швидше за все, ну, це досить така сумна подія, да, бо це багато людей, які один одного вже просто заїбали.
Але насправді вони там веселі, бо це час, коли вони нарешті можуть не їбатися. Да? Просто один одного бачать, вітаються і не треба нічого робити іншого. Стопудово мають бути в такій комісії, да, яка вручає Оскари, це такі креативні чуваки, як Михайло Поплавський. Да. Бо я бачив його, проїжджав повз е, жіночого гуртожитку Інституту культури, і на першому поверсі цього гуртожитку жіночого є магазин полу- напівфабрикатів, сорок видів вареників. Жіночий гуртожиток, да, магазин. Цікаво, що в чоловічому гуртожитку, да? Домашні ковбаси. Я думаю, не будемо нікого обманювати, максимум, що там це ніжинські, ніжинські корнішони. Да? І взагалі, насправді, випускні, які відбуваються у Поплавського, я думаю, їм би позаздрив сам Підіді. Він би казав: Михайло Михайлович, мені до вас ще рости і рости, да? до, до таких двіжух. Це... Е, і м, читав недавно новину, вчені провели дослідження і вияснили, що шерсть собак чистіша, ніж борода чоловіків. Але насправді ж це не зовсім так, бо якщо взяти в загальному, у чоловіків зазвичай є і шампунь для бороди, і олійка для бороди, і щітка для бороди. Ну, це я знаю, бачите, у мене є борода, тому я знаю, про що я кажу. Але саме цікаво, що для всього іншого у них така трьохлітрова ємкість, да, де сім в одному. Да, і шампунь, і гель для душа, і засіб для миття посуду, і антифріз в машину. Парадоксально в тому, що сьогодні зранку я приймав душ, да, і дивлюсь, в мене дійсно стоїть штука три в одному. І я зрозумів, що олійку і шампуні ми самі собі купуємо, да, а нам шампунь дарують жінки, да, наші дівчата, вони кажуть, от тобі три в одному, цього тобі достатньо. Е, і е, раз на тиждень, а, ні, але, ну, зараз виріжете потім. А, але в мене є друг, який дійсно не слідкує за своєю бородою. Недавно він вичесав звідти брудну собаку, ну, бо в нього завжди в бороді є що поїсти, да, тому вона там і живе. І тепер ця собака живе у мене, у мене в бороді. Раз на тиждень до нас приходить прибиральниця. Приходить раз на тиждень, і чим ближче до її приходу, тим більш брудніше стає навколо. От прям навколо. І мені здається, що вона ходить той день десь по коліна в смітті і така каже: блін, слава Богу, що він сьогодні щось хоч бороду не вичісував.
Так що дякую вам всім за увагу. Гарного вечора!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.